Очень светлый человек такой, он всегда веселый, улыбчивый, трудолюбивый, всегда с комплиментами, там хорошо выглядишь, обняшки такие, знаете, ну такие вот стосунки были такие, дуже приємні. Общались, дружились, встречались, отмечали праздники, ходили друг к другу в гости. Ну, как говорит, человек, который всегда может прийти на помощь. Вот позвонил, сказал, что Любчик, ты мне нужен, и вот он придет и сделает все, что надо.
Струнко!
Навіть не було тіні сумніву про те, йти чи не йти. Так, ми виклали багато сліз, коли він пішов. Ми дуже переживали, ми щодня молилися. Але його рішення було незламним. Він сказав, що це обов'язок його, як кожного свідомого чоловіка, в першу чергу. І ясна річ, що переконувати сонце не сходити, переконати дощ не падати і переконати Любомира не захищати свою землю, це було неможливим. Любчик – це як дихати, як жити, як бути на землі. Він для всіх, він не робив різницю, свій, не свій, чужий. Він завжди дотримував свої обіцянки. Один раз не дотримав. Він обіцяв нам прийти у відпустку. Але, на жаль, долі стало так завгодно, що вона його у нас забрала.
Я вручаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш син, ваш чоловік, ваш батько.
Сейчас, пожалуйста, подходите поближе к могиле.
Він був моїм хрещеним. Дуже ми його У нас були з ним дуже хороші, знаєте, відносини як з другом. Не як з хрещеним батьком, а от саме як з другом, і це мені дуже сильно подобалось в ньому. Він цього хотів, він хотів захистити своїх рідних, своїх близьких, свою країну від ворога. Я його запам'ятаю дуже світлою людиною, дуже позитивною, завжди усміхненою, життєрадісною. Він був дуже добрий до нас, дуже щедрий, він дуже нас любив всіх.
Він загинув в боях під містом Вугледар, ну, переїжджаючи з однієї позиції на іншу позицію, і були під обстрілами. Своєю відвагою і мужністю завжди нам додавав сили, додавав відваги, завжди був попереду нас. Був великою людиною, так можна сказати, що ніколи не підвів і ніколи не показав поганого прикладу. Завжди був, я його завжди називав своїм старшим братом.